За оперативними даними, за січень-липень 2025 року до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло 1 мільярд 61 мільйон 300 тисяч гривень. Рівень виконання становить 104,8%. Понад план надійшло 48 мільйонів 300 тисяч гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшилися на 183,3 мільйони гривень або на 20,9%. На черговій сесії, яка відбулася 31.07.2025 року, депутатами прийнято рішення про внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2025 рік, яким внесено зміни до бюджету громади. А саме, за рахунок коштів субвенції з державного бюджету спрямовано 96 мільйонів 394 тисячі 800 гривень на оплату праці педагогічним працівникам загальноосвітніх закладів та 601 тисячу 800 на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, 22 мільйони 696 тисяч 300 гривень на придбання обладнання, проведення реконструкції та капітальний ремонт їдалень, харчоблоків, в тому числі для Мукачівського ліцею №11 10 мільйонів 570 тисяч 900 гривень, а також для Мукачівської загальноосвітньої школи №13 в сумі 12 мільйонів 125 тисяч 400 гривень. З обласного бюджету Закарпатської області спрямовано 1 мільйон 334 тисячі гривень на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам інклюзивно-ресурсного центру та навчальних закладів приватної форми власності. Це є школа щасливих дітей та Еммануїл. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету Мукачівської міської територіальної громади за січень-червень 2025 року додатково спрямовано 11 мільйонів 800 тисяч гривень, з яких 5 мільйонів 752 тисячі 300 гривень на підтримку сил безпеки, 1 мільйон в рамках програми покращення умов обслуговування платників податків Головним управлінням Державної податкової служби у Закарпатській області, 16 тисяч 500 гривень на співфінансування компенсації частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення, 57 тисяч на придбання та монтаж кондиціонера, 150 тисяч гривень на співфінансування проектних робіт з внесення змін до схеми планування територій Закарпатської області із проведенням її експертизи, 1 мільйон 724 тисячі 200 гривень на реалізацію програми покриття різниці між встановленим тарифом Та вартістю послуг з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. 3 мільйони 100 тисяч гривень на реалізацію заходів з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Мукачівської міської територіальної громади. За рахунок залишку коштів, що склався станом на 1 січня 2025 року, по спеціальному фонду екологічного податку бюджету спрямовано 900 тисяч гривень. Це для придбання насосів та шиберних засувок. Також було здійснення перерозподілу бюджетних призначень по загальному та спеціальному фондах бюджету.